Чи потрібно нам укладати шлюбний договір? Чи люди зазвичай не розуміють, про що цей договір? Наташа, розумієш, я не впевнений в тому, що, наприклад, в мого чоловіка немає боргів. В суспільстві вирує думка, що шлюбний договір здатен зруйнувати шлюб. І все. То навіщо він мені? Я не знаю навіщо. І в них є вже готовий план, як вони будуть жити. Навіть одне обговорення може показати справжнє обличчя другого з подружжя. Я хочу укласти шлюбний договір. Друзі, привіт! Я Наталя Горбаль, практикуючий адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього моменту я виступала в залах судових засідань на різноманітних заходах, а зараз веду ще і цей подкаст, в якому розповідаю про шлюб, відносини, сім'ю, а також про труднощі, з якими стикаються двоє на різноманітних етапах свого сімейного життя, а також про шляхи вирішення цих самих сімейних труднощів. Тож починаємо. Розглядаємо сьогодні тему про шлюбний договір. Нещодавно я почула таке питання. Як ви гадаєте, чи потрібно нам укладати шлюбний договір? Чесно кажучи, коли я чую е, такі і подібні питання, <laughs> я трохи впадаю в ступор. Чому? Тому що я не розумію, чи то людина хоче перекласти на мене відповідальність за своє власне сімейне життя, чи вона дійсно не розуміє, навіщо їй потрібно укладати шлюбний договір і що з цим робити. В більшості випадків такі питання виникають через те, що люди зазвичай не розуміють, про що цей договір. Зазвичай люди думають, що шлюбний договір – це для заможних людей або для тих, хто хоча б має мінімальний набір майна, це, наприклад, квартира, машина, дача. Іначе цим договором вони можуть врегулювати, кому з цього майна що дістанеться. Також в суспільстві вирує думка, що шлюбний договір здатен зруйнувати шлюб. Що з цього є правдою? Давайте розбиратися. Коли ми говоримо про шлюбний договір, як на мене, це договір про те, як люди будуть будувати своє сімейне життя.
Не про те, кому машина, кому квартира, кому дача, а про те, як вони будуть взаємодіяти під час життєдіяльності своєї сім'ї. І це головне. Але якщо пригадати те питання, з якого я почала сьогоднішню розмову, чи потрібно людині укладати шлюбний договір, то я вам скажу одразу, якщо я тільки-но чую такі питання, я ставлю інше питання людині. А навіщо вам шлюбний договір? І в залежності від того, що людина відповідає, будуть залежати шляхи відповіді або вирішення цього питання у власному житті людини. Що я маю на увазі? Якщо людина каже: Наташа, розумієш, я не впевнений в тому, що, наприклад, в мого чоловіка немає боргів, і я хочу якось це врегулювати. Так, звісно, шлюбний договір здатен вирішити це питання. Або, наприклад, Наташа, розумієш, я не впевнена в тому, що я хочу, щоб квартиру, яку ми купуємо, чоловік записував на свою маму. Я хочу якось це вирішити. І мені здається, що за допомогою шлюбного договору ми це можемо зробити. І це інший шлях вирішення цих питань. Тому, виходячи з цього, є абсолютно зрозумілим, що в кожному питанні фактично закладена ціль укладання шлюбного договору. Не знаю, чи знайомі ви з моїми напрацюваннями вже щодо шлюбного договору, але ще в шістнадцятому році я фактично єдина в нашій країні сформулювала сім цілей укладання шлюбного договору. Чому це важливо? Тому що в залежності від цілі формується зміст шлюбного договору. Наприклад, якщо ви ставите перед собою мету захистити ваше майно від кредиторів, то зміст шлюбного договору буде одним. Якщо ви, наприклад, ставите мету захистити ваше майно від е, спадкоємців в особі дітей від попередніх шлюбів одного з подружжя, то зміст шлюбного договору буде трохи інший. А якщо ви ставите мету укласти шлюбний договір, який би був е, на кшталт дороговказу розвитку вашої сім'ї, або ви хочете за допомогою шлюбного договору в, е, сформувати бізнес-план розвитку вашої сім'ї. Але це буде зовсім інший зміст договору, який буде відрізнятися від змісту тих договорів, про які я говорила, і які переслідують зовсім іншу мету. Тож, повертаючись знов-таки до питання, чи варто нам укладати шлюбний договір, І до мого питання на зустріч, а навіщо вам цей шлюбний договір, потрібно з'ясувати дійсно, навіщо людині шлюбний договір. Коли людина каже, розумієш, в мене немає жодного майна, яке б я міг вписати в шлюбний договір. То навіщо ви мені? Я не знаю навіщо. Але навіщо ви до мене звертаєтесь? Для того, щоб я вам відповіла на ваше питання, чи потрібно вам укладати шлюбний договір, якщо у вас немає майна. Звісно ж, я знаю відповідь. Тому що е, десь подумки людина хоче досягнути той е, стабільності свого сімейного життя, в якій їй буде зрозумілим дії кожного з членів сім'ї, що і як хто буде робити, і як взагалі їх сім'я буде жити. Що я маю на увазі? Коли ми говоримо про життєдіяльність сім'ї, то ми маємо розуміти, що саме цей процес життєдіяльності сім'ї, він складається з певних чинників або складових. Тобто є відповідна структура, яка притаманна кожній окремій сім'ї. І вона майже не повторюється. Ну, хіба в деяких моментах. Тому що кожна сім'я унікальна, кожна сім'я сама вирішує, як вона буде жити, за рахунок чого буде, чого або кого буде існувати їх сім'я. Тому е, основним, на мій погляд, е, є та залишається, і я завжди про це кажу, вирішення фінансових питань. І завдяки цьому буде зрозумілим, як буде жити сім'я. Коли ми говоримо про вирішення фінансових питань, звісно ж, ми, ми маємо говорити про сімейний бюджет, резервний фонд сім'ї, ну і все, що пов'язано з цими питаннями. Коли ми говоримо про сімейний бюджет, до речі, ця тема сімейний бюджет буде розглядатися в окремому епізоді, тож слідкуйте, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, не забувайте писати коментарі або питання, а також теми, які вас будуть цікавити. Тож, говорячи про сімейний бюджет, тут коротко просто скажу, що кожна сім'я, це на моє велике переконання, кожна сім'я має розуміти, за рахунок чого існує їх сім'я. І для цього, власне, і є сімейний бюджет, формування або утворення і керування яким ми будемо розглядати в наступних епізодах мого подкасту. Також є таке поняття, як резервний фонд сім'ї.
Це е, теж е, окремий такий розділ життєдіяльності сім'ї, який призначений для того, щоб сім'я одразу на березі вирішила всі свої фінансові питання і е, далі почувалася спокійно, е, кожен з подружжя насолоджувався одне одним, і все в них було добре. Те, що я зараз вам перелічила, все це відноситься зазвичай до шлюбного договору, який е, переслідує мету визначення бізнес-плану розвитку сім'ї або дороговказу розвитку сім'ї, або деякі мої колеги навіть називають е, таку мету шлюбного договору як статут сім'ї або навіть конституція сім'ї. Тобто цей договір, зміст цього договору передбачає, що дві дорослих людини сідають, проговорюють всі складні питання і все. І в них є вже готовий план, як вони будуть жити, розвиватися і досягати своїх цілей в межах своєї створеної сім'ї. Якщо ж ми говоримо про інші цілі, про які я говорила раніше, як то захист майна від кредиторів або захист майна від спадкоємців в особі дітей від попередніх шлюбів, шлюбів одного з подружжя, або вирішення питання щодо розподілу майна, яке потрібно буде вирішувати вже наприкінці шлюбу перед розірванням шлюбу, або якщо ми будемо говорити про виникнення ризику кримінального переслідування одного з подружжя, і це питання також зачіпає майнові інтереси кожного з подружжя, і шлюбний договір здатен вирішити такі питання. Тому ми маємо говорити про таке серйозне ставлення до цього питання і визначення чіткого плану змісту договору, який буде переслідувати ту чи іншу ціль. Тож, як ви зрозуміли, перш ніж замислюватися над тим, чи потрібно вам укладати шлюбний договір, спочатку потрібно відповісти на питання «навіщо?». До речі, я згадала, в моїй, в однієї з моїх книг є чек-лист на тему укладання шлюбних договорів. Там, до речі, він, цей чек-лист з двох боків підсвічений. Це коли вам пропонують укласти шлюбний договір і коли ви хочете укласти шлюбний договір. Тож ви можете переглянути ці чек-листи в моїй книзі і ще раз впевнитися в тому, чи дійсно вам потрібен шлюбний договір. Тому що жоден адвокат або жодна взагалі людина, третя особа, яка не є членом вашої родини або вашої сім'ї, не зможе за вас відповісти на це питання, чи потрібно вам укладати шлюбний договір. Так, деякі адвокати, коли клієнт питає, чи потрібно вам укладати шлюбний договір, відповідають, так, звісно, тому що це дуже крутий інструмент, він закриває такі-то питання, він закриває такі-то питання, він закриває такі-то питання. Але, на мою думку, ніхто з людей, які не є членом вашої сім'ї і не є вами, не зможе відповісти за вас на це питання. І коли ви починаєте розмірковувати, чи потрібен вам цей шлюбний договір, чи не потрібен, ви маєте впевнитися в тому, що ви реально розумієте предмет цього договору. Тобто не лише ви вже визначили ціль цього шлюбного договору, для чого він вам потрібен, а й ви точно знаєте предмет цього шлюбного договору. І для того, щоб ви взагалі промовляли вголос ваше бажання укласти шлюбний договір, адже ж договір – це консенсус двох сторін, тобто ви для того, щоб укласти шлюбний договір, маєте іншому з подружжя сказати «я хочу укласти шлюбний договір». Зазвичай з цим теж є проблеми, тому що люди, як правило, не знають, якими словами це проговорювати, що в цей момент потрібно робити, якісь документи надавати, чи просто це словами промовляти. Ну, люди цього теж не знають. Але якщо ви точно будете знати предмет шлюбного договору, якщо ви точно будете знати відповідь на питання, навіщо вам шлюбний договір, то ви точно буде, будете почувати себе дуже впевнено і зможете відстояти свою точку зору. Звісно ж, як я колись раніше говорила, що інколи навіть одне обговорення може показати справжнє обличчя другого з подружжя, якому ви пропонуєте укласти шлюбний договір. І, на жаль, оце справжнє обличчя може вам не сподобатись. Але вирішувати знов-таки вам, тому що це ваша родина, це ваша сім'я. І це ви закриваєте цією розмовою або обговоренням шлюбного договору ті питання, які ви поставили перед собою. Навіщо вам шлюбний договір і яку мету ви переслідуєте.
Тому, вирішуючи питання, чи укладати вам шлюбний договір, чи не укладати, перш за все, ви маєте бути чесним з самим собою. Друге, ви маєте чітко уявляти предмет шлюбного договору. Третє, ви маєте чітко знати відповідь на питання, навіщо вам цей шлюбний договір. Ну і четверте, ви маєте бути абсолютно в дорослій позиції і не перекладати відповідальність за своє життя на іншу людину. На цьому все. Не перемикайтеся, далі буде.